Всім добра здоров'ячка. Хочу підняти вам трошки такий різдвяний настрій. І для чого роблю це дуже скоро відео з цю шопку різдвяну. Ну, заодно і настрій вам підіймаю і розкажу вам трошки так про цю шопку. Дивіться, шопку ми зробили. Ну, це відео ми пускаємо із-за того лише дуже швидко, тому що ми того року не встигли зробити всі замовлення. Ми просто реально не вспівали це зробити, фізично не вспівали зробити. Ми робили їх з дерева. Зараз ми цю шопку зробили з фанери. Ми зробили її з фанери. Ми зробили тут повністю імітацію будиночку, імітацію дерев'яного бруска. Бачите, як воно все зроблено. Дивіться, як воно файно все зроблено, дуже акуратно. І дивіться, що в нас входить, і ще тим більше, ми зменшили ціну у два рази, більше як два рази зменшили. Того року ми продавали ті шопки дерев'яні по 2700 гривень. То цього року ми продаємо її за 1200 гривень, таку шопку ви зможете замовити. Що входить у цю шопку? Зараз я вам покажу. Входить в цю шопку, щоб ви не шукали собі гірлянди, на батарейках. Дуже безпечні, вони не йдуть від 220 від світла, котрі можуть замкнути. Можуть не горіти вам цілу ніч і не одну ніч горіти. Є три положення світла. Вибирайте собі, яке хочете. <clears throat> Це входить в комплектацію шопки зірочка вифлеємська, входить драбинка така. Дуже така класна, файна драбинка така входить сюди. Входить такий візочок сіно возити. Дивіться, який класний візочок, такий, бачите? І ясельки входять сюди в цю комплектацію. І сіно теж ми зразу додаємо шопками, теж сіно даємо. І ця шопка без фігурок буде коштувати 1200 гривень. Фігурки ви зможете замовити віддільно, то ціна вже інакше там. Може, ви свої маєте фігурки, хтось колись ви хочете просто мою шопку. Так що, <clears throat> якщо ви захочете придбати цю шопку у нас, чи ще такі речі, наприклад, як образи Свята Вечеря, 12 апостолів, чи любі з цього, що видите ви тут у нас на цім під різні кольори, під ваш мебель ми намалюємо, чи таку, зараз ви захочете поздоровити собі на Миколая, між іншим, у нас зараз свята йдуть Дмитрія, Андрія, Миколая йдуть. Ви зможете замовити таке поздоровлення собі, Оксана, ближче зніми, це щоб було видко, як мені робили таке поздоровлення. І воно буде вам стояти 1000 років. Так само ці образи ми можемо помалювати під ваш колір. Який ви замовите колір, ми помалюємо під ваш любий колір собі. Всі менші, отакі Тайна вечеря. Більші, Матінка Божа, дивіться, які в нас різні матінки Божі є. Ось така. Тут ще в нас доробляється Ісусик <coughs> теж на цю сторону. А, і ще <clears throat> <clears throat> Теж от ще не готові, підготовлені вже тільки малювати тризуби такі. Можете собі замовити їх, хтось має в подарок, то може замовляє. Нас замовляють дуже багато подарок, де ми пишемо з другої сторони поздоровлення, тут пишемо кому і як дарується. Є такі менші, є такі більші, такі тризуби. Між іншим, такі тризуби ми продали були за 30 тисяч у Галичі на фестивалі, на Збройні Сили України пішли там гроші. Ми назбирали, я забув, біля 2 мільйонів грошей там. Ну, всі, хто продавав такі образи. І ще в нас є такі теж під гільзи до патронів, такі ще тризуби. Це у нас хлопці наші замовляють. Ну, оці такі, ці теж подарункові такі йдуть. Потім пізніше я покажу на відео теж, як зроблю, вже буде багато їх таких, ми зробимо. І зараз ще я виключу світло, а ти познімай там, і я далі буду договорюватися. Дивіться, як воно файно виглядає шопка без світла. Ось подивіться. Як воно класно лежить. Воно так піднімає настрій, якби ви знали. Ви ще подивіться на цю красоту. Ну так як настояще, так як було колись. Ну дуже файно. Зараз я вам ще включаю світло. І <clears throat> вже завершуємо, так сі каже, нашу передачу. І так що вам ще хочу сказати? По-перше, я всім підписникам своїм дякую, що ви підписуєте, що ви підтримуєте мене, підписуєте, пишете хороші коментарі. Я вам дуже файно дякую всім підписникам. Я вас всіх, так сі каже, люблю, моцно, моцно люблю вас всіх. А для замовлення всіх наших товарів ви можете писати на Viber, Messenger, WhatsApp, Instagram. Ви можете робити туди замовлення на ці всі чотири ці. Тепер, якщо ви хочете дзвонити по номеру, поговорити зі мною, чи з Оксаною, чи з племінничкою, бо я більше в роботі сиджу, то ви можете дзвонити по номеру телефону 0679591875. Звати мене Іван. Так що діліться цим відео, переглядайте нашу сторінку, у нас дуже багато виробів, яких ви зможете собі замовити, вони дуже корисні. Аби всі люди знали, аби більше багато людей знало, що ми тут робимо, як у нас тут є. Так що всім добра, здоров'ячка.